А чи можна хрестити дитину, не спитавши її бажання та право вибору? Чи не є гріхом нав'язати дитині егрегор, що робить її рабом, рабою Божим на все життя? Термін «раб Божий» означає не залежність у всьому від Бога, тому що Бог дав нам свободу. Бог не хоче, щоб ми грішили, але Він не забороняє нам грішити. Тому раб Божий – це не той, хто безумовно не може нічого зробити без волі Божої. Раб Божий – це той, хто вільно себе поручає Божій волі і не є більше рабом нікого. Якщо, наприклад, в імперії є імператор і в нього є ад'ютант, то цей ад'ютант не підкорюється більше нікому, ні міністрам, ні губернаторам, ні генералам, нікому. Він є підпорядкований тільки імператору. І можна сказати, він раб імператора, який він низький, але в імперії він стоїть вище, аніж всі губернатори, генерали і міністри. Так от, якщо ми раби Божі і самі хочемо виконувати волю Божу, то це послушання Богу звільняє нас від рабства гріху, від рабства смерті, від рабства всякої скверні, яка полонить всіх, хто не хоче бути рабами Божими. Тому що хто кому служить, той тому і раб. Якщо ми служимо Богу, то це служіння нас піднімає, возвеличує. Якщо ми служимо гріху, то це служіння нас занижає, принижає і робить нас рабами таких неподобств, що і не хочеться про це говорити. А про дитину, про її волю, розумієте, ми ділимося з дітьми тим, що вважаємо цінним для самих себе. Ми годуємо їх тою їжею, яку самі їмо. Ми вчимо їх той мові, на якій самі розмовляємо. І коли вони виростають, вони можуть змінити і мову спілкування, і їжу, можуть стати вегетаріанцями, і все, що завгодно можуть для себе прийняти, якщо ми робимо їх вільними. А Господь, Він вчить нас бути вільними, вільними від гріха, вільними від всякої злоби. Тому свободи вибору ми ні в кого не забираємо. Свободу вибору забирають якраз ті, хто намагаються не дати навчити вірі християнській дітей з дитинства. Лицемірно кажучи про якусь свободу, насправді намагаючись ще більше поработити гріху і страстям дітей, які би не були навчені жити у свободі від гріху і від зла.